Ось і настав новий день. Цікаво, чим би це сьогодні зайнятись? Вдома сидіти сумно. Можливо, піду трохи прогуляюсь по магазинах. Точно, хороша ідея. Так і зроблю. Ух ти! Льодяники у вигляді сердечок. Мило, ще таких не бачила. А це що? Валентинки? Стоп! Яке сьогодні число? Невже скоро день святого Валентина? Да, так швидко. Часу залишилось небагато, а у мене досі немає ідей щодо подарунку. Ну що подарувати? Шкарпеток йому вистачає, пінка для гоління теж банально. Ай, Всесвіте, допоможи! У мене немає ідей. Ну що ще? Невже? Саме те, що потрібно. Зараз буду дивитись. Усім привіт! З нагоди скорого настання Дня усіх закоханих мені хочеться записати відео, яке буде присвячено темі подарунків. Подарунки отримувати завжди приємно, і не менш приємно їх дарувати. Готуючи подарунок для коханої людини, ми хочемо продемонструвати всю щирість та ніжність своїх почуттів, намірів. Однак рано чи пізно трапляється така ситуація, коли вже не знаєш, чим би здивувати. І тому сьогодні я розповім вам десять ідей, які стануть вам у нагоді. Можливо, перша ідея буде банальною, однак вона завжди спрацьовує. І ні, це не шкарпетки. Подаруйте те, що ваша друга половинка завжди хотіла або натякала і не наважувалась вам про це розповісти напряму. Не спішіть із думкою, що вона вам нічого не говорила. Пригадайте, можливо, ви на щось не звернули увагу. Однак, якщо на згадку так нічого і не прийшло, то дивіться далі.
Підберіть те, що пов'язане із хобі вашого партнера. Наприклад, якщо сферою захоплення є малювання, то очевидно, що акрилові фарби та пензлі – це чудовий презент, що знадобиться. Даруючи те, що пов'язане із хобі, ви показуєте, що ось, дивись, я уважний до деталей і мене цікавить те, чим ти займаєшся. Тепер перейдемо вже до конкретики. Якщо об'єкт вашої уваги обожнює фотографуватись, подаруйте фотосесію. А ще краще, якщо ви подаруєте спільну фотосесію, яка допоможе вам обом розкритись. Якщо такої можливості немає, то замовте ваше спільне фото на холсті. Ось, як ви можете побачити, мені моя подруга на день народження вручила саме такий подарунок. Виглядає дуже гарно. Я досі знаходжусь під приємними враженнями і, дивлячись на цю світлину, відчуваю тепло. Ще хорошим варіантом буде фотобук. Фотобук – це аналог фотоальбому, тільки набагато крутіше. Четверте. Gift box. Перевагою подарункових коробок є те, що вони можуть вміщувати у собі різноманітне наповнення. Наприклад, всередині може бути косметика, солодощі, тематичні сувеніри і ще багато всякої всячини. А ще ви можете самі створити такий бокс і наповнити те, чим забажаєте. Ваша друга половинка любить усе систематизувати або впорядковувати інформацію? Тоді блокнот або планер будуть саме в тему. Якщо бажаєте такому подарунку надати особливого шарму, задумайтесь над індивідуальним дизайном, де на планері може бути зображена фотографія або ініціали вашого партнера. Виглядає дуже класно. Наступне – похід на майстер-клас, який допоможе розкрити ваш творчий потенціал або навчить володінню певними навичками. Якщо піти на майстер-клас теж не варіант, то це не проблема. Сходіть у театр або у якесь інше місце, яке вам обом подобається. Хлопці, вашій дівчині такі походеньки не до вподоби? Тоді запросіть її у спа-салон або пройтись по магазинам. Дівчата таке люблять. Сьоме. Хорошим подарунком будуть парфуми. Правильно підібраний аромат допоможе підкреслити образ та індивідуальність вашого партнера. Також можете вручити аромасвічки. Враховуючи, що у теперішніх умовах існує вимкнення світла, такий подарунок буде не тільки романтичним, а ще й практичним. Наступним варіантом можуть бути аксесуари – гаманці, сумочки, рюкзаки. Для хлопців краватка чи ремінь, для дівчат ювелірні прикраси. Ці елементи додадуть певної родзинки, ну і завжди стануть у нагоді.
Продовжимо тему мого попереднього відео. Ви ще не бачили ролик про комп'ютерні ігри мого дитинства? Ось, переходьте. Так от, якщо ваша друга половинка обожнює комп'ютерні ігри або має неабиякий азарт до них, тоді захоплююча комп'ютерна гра – вдалий вибір. Було б взагалі круто, якщо ця гра розрахована на двох гравців і в неї можна грати по мережі. Тоді це стане чудовим способом проведення спільного часу. Ну і наостанок, якщо ви обоє любите побалувати себе смачненьким, а я впевнена, що любите, то зупиніть свій вибір на вишуканій та смачній вечері. Найкращим варіантом буде приготувати страви самому. Тоді ви покажете, наскільки коштовний для вас ваш партнер. Або довіртесь професіоналам і замовте столик у ресторані. Хоча я більше надаю перевагу замовлянню їжі додому на певні події. На цьому у мене все. Наостанок хочу сказати, що не важлива вартість подарунку, важлива емоція, яка пов'язана з ним. Людина має глянути на ваш подарунок і одразу відчувати тепло у серці, приємні спогади, які з ним пов'язані, щоб кожен раз повертатись у той стан ейфорії та щастя. Не менш важливо, щоб було кому дарувати. Хлопці та дівчата, якщо ви закохані і не знаєте, чи взаємні ваші почуття, то ось, будь ласка, переходьте. У даних відео я розповіла, як за допомогою жестів та певних манер поведінки можна це розпізнати. А тепер точно все. Не забудьте поставити цьому відео лайк, гарно вам відсвяткувати і до зустрічі у нових роликах. Бувайте!